Завтра відбудеться дуже важлива і символічна подія. Перший закордонний візит українського президента, який відбудеться до столиці Європейського Союзу Брюсселю. Безумовно, це важлива подія, але мова йдеться не лише про символи, мова йдеться про зміст. Бо в Януковича теж було багато символів і теж багато розмов про європейську інтеграцію в той же час, коли ми не просто тупцювалися на місці, а поверталися назад до Російської імперії. І зміст, безумовно, має бути реалізований ті напрямки і напрацювання, які були вже зроблені. Мова йдеться і про чотири союзи України і Європейського Союзу: союз енергетичний, союз цифровий, який дозволить громадянам України користуватися роумінгом в країнах Європейського Союзу, це буде як другий безвіз, союз митний, і я твердо переконаний, що це дуже суттєво допоможе Україні. І, безумовно, позиція по НАТО. Зустріч з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, теж великим другом України, має чітко передбачати, що в порядок денний грудневого саміту НАТО буде включено українське питання, включено в контексті щодо надання України плану дій щодо членства в НАТО. Бо членство в Європейському Союзі і членство в НАТО – це є абсолютно надзвичайно важливе завдання для України. Це є основою програми Європейської солідарності, і ми твердо будемо боротися за те, щоб ця позиція була реалізована, бо членство в НАТО – це є безпека для країни і для громадянина, це є мир, мир на умовах України і дотримання міжнародного законодавства, а членство в ЄС – це є забезпечення захисту прав людини і рівня добробуту. І ми переконані, що ми маємо рухатися далі в цьому напрямку. Дуже важливо, щоб великі друзі України, президент Європейської ради Дональд Туск і президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер продовжували той напрямок, про який ми з ними домовилися, і реалізували його під час проведення 8 липня. Дата також була узгоджена саміту Україна-ЄС. Ми маємо наповнити конкретним предметним змістом, а не розмовами і деклараціями порядок денний цього саміту. Дуже важливо, щоб він відбувся, бо дуже шкода, що дата проведення саміту в нормандському форматі, який я погодив з президентом Франції Еммануелем Макроном, на жаль, цей саміт не відбувся, ці можливості втрачені. А отже, і напрямок, і реалізація позицій щодо мінських домовленостей, забезпечення світової міжнародної підтримки України на цьому саміті була не реалізована. Отже, день завтра важливий, і я бажаю успіху і Україні, і її президенту.